Конкретно роздута і близька до вибуху. Dell в ремонті, дивимося. Цьому оригінальному акумулятору Dell виготовлення 2017 року з пробігом всього 156 циклів стало реально зле. А зле йому через те, що зарядний ток у нього був 4,5 ампера. Відновлювати його буду за допомогою абсолютно новеньких елементів виготовлення 2025 року з ємністю 4000 мАч і дуже низьким внутрішнім опором, приблизно 10-11 мОм. З таким внутрішнім опором ваш акумулятор не дасть просадки до останніх відсотків заряду при виконанні будь-яких задач вашого ноутбука. Ці дутики, яким уже нічого в цьому житті не допоможе, йдуть в утилізацію. І на виході ми отримуємо збірочку зі збільшеною ємністю з 3300 мАч до 4000 мАч з правильним налаштуванням і калібруванням чіпа. Як я й говорив, ці елементи роздулись, тому що ток швидкої зарядки був для них 5 А. На ємність 3000 це дуже багато. Моє правильне налаштування чіпа має наступні характеристики. Ідеально вирівняні секції по 3,8 вольта, один цикл, 13050 зарядний вольтаж, 1,5 ампера струм заряда, 400 ємність, 123% життя по відношенню до проектної ємності. Як я і говорив, 3300 вона була. Чіп BQ40 370. Тест на умовний внутрішній опір має наступні характеристики: 18, 19, ну і також 18 умовних міліом. Це суперовий стан для такої батареї. Я зробив для цього акумулятора максимум. Максимально збільшена ємність по відношенню до розміру елементів, які в неї можна було вставити. Максимально правильне налаштування і калібрування чіпа. Ця батарейка заряджена на довгу стабільну роботу і буде радувати свого господаря.